Отримання паспорту – це перший крок до самостійності дитини у її подальшому житті. Ще з часів Радянського Союзу ця подія визначалась дуже широко і масштабно як в трудових колективах, так і в навчальних закладах. Проте на сьогодні не так багато закладів освіти зберегли цю традицію. Одним з таких залишився Шелудьківський ліцей. Тож вісімнадцятого березня в селі Шелудьківка Зміївського району відбулось урочисте вручення паспортів сьогоднішнім одинадцятикласникам, яким вже виповнилось шістнадцять років. Статус громадянина захищений Конституцією України, тож паспорт є тим самим гарантом безперешкодної реалізації прав і свобод людини, що передбачені основним законом нашої держави, і його отримання набуває особливої значимості для школярів. Під рушниками, вишитими руками своїх матерів, прокрокували молоді громадяни до своїх почесних місць. Особливе значення у мешканців Шелудьківки мають державні символи, такі як гімн, герб та прапор. Поклавши руку на серце, молоді громадяни нашої держави вдумувались слова всім відомої пісні. І справді, посміхнулась сьогодні доля молодим українцям, які отримали в цей день, мабуть, найпочесніше у своєму житті звання громадянина України. Урочисте вручення паспорта проводили Будко Володимир Іванович, голова Шелудьківської сільської ради, Кухлєєв Олександр Вікторович, приватний підприємець, та Кухлєєва Катерина Володимирівна, директор Шелудьківського ліцею.
Любі діти, я спостерігала за вами, коли ви заходили в цю залу, такі красиві і горді. І це не диво, адже сьогодні ви отримаєте найголовніший документ, який підтверджує правовий статус громадянина України. Отримавши паспорт, ви станете повноправним громадяном України, своєї держави. Тож пронесіть це звання з честю і гордістю. Будьте завжди добрими, справедливими і порядними людьми. Любіть свою батьківщину, любіть свій край, де народились, своїх батьків. Поважайте і примножуйте традиції свого народу.
Відтепер кожен новий громадянин має поважати українські закони, шанувати державні символи, нашу історію, традиції, нашу рідну мову, а також має докласти усіх зусиль, щоб українська нація була успішною.
Доходит детство, В какие города и где найти нам средства, чтоб попасть туда? Оно идет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало жаль чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
Наскільки це свято є важливим в житті юного громадянина України, говорять самі ліцеїсти.
Так, я дійсно почуваю себе повнолітньою. Я дуже щаслива, я дуже рада. Я дуже дякую всім своїм друзям, батькам, всім вчителям, які прийшли, привітали мене, які підтримували і які навчали мене. Це все, ці всі одинадцять років, які я навчаюся.
Отже, успішність українського завтрашнього дня віднині залежить і від їхніх зусиль як громадян держави. Віримо в те, що всі наші молоді земляки стануть достойними представниками українського народу, сприйматимуть високі ідеали українського суспільства і багато зроблять для блага України.
Я думаю, сьогодні це не просто подія, а це крок у майбутнє життя громадянина України. І сьогодні вони як ніколи стали дорослими. Вони все це якби е, зрозуміли, що завтрашній день це потрібно е, вирішувати самому. І все добре, що сьогодні вони почули, я думаю, їм допоможе тільки у майбутньому житті.